Netflix приємно порадував фанатів, оголосивши, що у двадцять п'ятому році нас чекають довгоочікувані другі сезони популярних серіалів «Венздей» та «Пісочна людина». Окрім цього, ми знову поринемо у загадкові науково-фантастичні світи Чорного дзеркала та переглянемо серіал з улюбленими героями дивних див. Сьогодні я зібрав для вас добірку серіалів, які слід очікувати в цьому році від Netflix. Це перша частина, і якщо вона вам сподобається і ви проявите активність під цим відео, я одразу ж розпочну роботу над другою частиною. Також варто розуміти, що у зв'язку з останніми подіями в Каліфорнії можливі зміщення в датах релізу. Будемо слідкувати за анонсами разом. Окрема подяка спонсорам каналу, ви неймовірні. А якщо ви бажаєте долучитись до меценатів каналу, всі посилання я залишу в закріпленому коментарі та описі під відео. Все зробили і готові починати? Тоді поїхали. Венздей, другий сезон. Прем'єра серіалу «Венздей» відбулася двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року на Netflix, і він швидко став хітом, побивши рекорди переглядів. Вже через двадцять вісім днів після релізу серіал подолав позначку в мільярд годин перегляду, а вірусний танець Венздей у TikTok забезпечив йому культовий статус. У січні дві тисячі двадцять третього року шоу офіційно продовжило на другий сезон. У першому сезоні розповідається про Венздей Адамс, яку виключають зі школи за спробу захистити брата від булінгу. Батьки відправляють її до школи Невермор для підлітків із надприродними здібностями, де Венздей відкриває свій дар і розслідує серію нападів на мешканців містечка. Водночас вона намагається налагодити дружні та романтичні стосунки, знайти спільну мову з сусідкою Еніт і дізнатися більше про таємниці своєї родини. У другому сезоні увага зосередиться на стосунках Венздей із сім'єю та друзями, зокрема на її складній динаміці з матір'ю. Еніт, яка стала перевертнем, отримає більше екранного часу. Венздей досліджуватиме свою темну сторону, зосереджуючись на боротьбі з монстром, а не на порятунку школи. Романтичні лінії відступлять на другий план, поступившись місцем дружбі та платонічним стосункам. Також з цікавинок, нещодавно до касту другого сезону Венздей приєдналася Леді Гага. Пісочна людина. Пісочна людина – це фентезійний серіал Netflix за мотивами графічних романів Ніла Геймана. Повертається з другим сезоном у двадцять п'ятому році. У центрі сюжету повелитель снів Дрім, якого зіграв Том Старідж, який після багатьох років у полоні повертає свої магічні артефакти та відновлює володіння, зіштовхуючись із загрозами, що кидають виклик його місцю у всесвіті. Другий сезон продовжує історію мандрівок Дріма, який шукає баланс між сном і реальністю. Він відвідує загадкові світи, від глибин пекла до країн мертвих, і зустрічає могутніх персонажів.
У міру відновлення влади на нього чекають нові виклики, що випробовують його силу та стійкість. Серіал відрізняється візуальною поетикою, готичною естетикою та глибокими роздумами про природу сновидінь і людяності. Шанувальники американських богів, доброго передвісника чи відьмака знайдуть тут багатий світ із міфологічними мотивами, що досліджує безсмертя, долю та мрії. Пісочна людина – це унікальний твір на стику драми та фентезі, що захоплює своєю символікою, акторською грою та вірністю оригіналу, водночас пропонуючи свіжий погляд на жанр. Нічний агент. Шпигунський бойовик, що розкриває змову у верхівці Білого дому. Сюжет зосереджений навколо молодого агента Ф Б Р Пітера Сазерленда, який запобігає катастрофі, знайшовши вибухівку в метро. Його героїчний вчинок приносить славу, але через заплямовану репутацію батька Пітер не отримує підвищення. Натомість йому доручають одноманітну роботу нічного агента, чергування в підвалі Білого дому біля телефону, який майже ніколи не дзвонить. Одного разу нічну тишу порушує дзвінок, що втягне Пітера у заплутане розслідування змови, яка веде до шпигуна з боліт, що намагається проникнути у найвище коло влади С Ш А. Серіал «Нічний агент» створений для поціновувачів динамічних шпигунських трилерів з інтригами, розслідуваннями та несподіваними поворотами. Дивні дива. Фінальний сезон культового науково-фантастичного серіалу «Дивні дива» від братів Даффер обіцяє стати однією з найбільш очікуваних прем'єр двадцять п'ятого року. Однак точна дата виходу завершальних серій поки залишається загадкою. Існує ймовірність, що його поділять на дві частини, як це було вже з четвертим сезоном. Можна бути впевненими, що фінальний сезон культового серіалу «Дивні дива» завершує історію одинадцятої та її друзів у боротьбі з Векною та Виворотом. Після драматичних подій четвертого сезону, що залишили Гокінс у руїнах, герої готуються до епічного протистояння з надприродним ворогом. Брати Даффери, які з самого початку запланували багатосезонну історію, залишають можливість повернення більшості головних акторів, включаючи тих, чиї персонажі загинули, як Макс, якого грав Седі Сінк. Лінда Гамільтон також приєднається до акторського складу, ймовірно, у важливій ролі, пов'язаній із виворотом. Netflix вже анонсував назви всіх восьми епізодів, однак назва другого епізоду залишилася частково прихованою, що підживлює інтригу. Очікується, що останній сезон поверне глядачів до атмосфери першого сезону, символічно закриваючи сюжетні лінії, які почалися з таємничого зникнення Віла Байерса. Фінал обіцяє стати емоційним і грандіозним завершенням серіалу, який протягом довгих років захоплював аудиторію поєднанням жахів, драми та ностальгії.
Чорне дзеркало. Популярний серіал «Антологія Чорне дзеркало» повертається на Netflix із сьомим сезоном, серед епізодів якого очікується продовження культової серії ю ес ес Callister. Офіційно про це було оголошено на заході Next on Netflix у Лондоні та підтверджено публікацією у Twitter, яка натякнула, що третій епізод нового сезону розвиватиме події улюбленої фанатами історії. ю ес ес Callister вперше представлений у четвертому сезоні, досліджувало світ у стилі зоряного шляху, розкриваючи підступність капітана Роберта Дейлі, якого зіграв Джесі Племонс. У космічній пригоді також з'явилися Крістін Міліоті та Джиммі Сімпсон. За сюжетом новачок команди корабля стикається з тим, що ідеальний зовнішній вигляд приховує темні секрети. Новий сезон включатиме шість епізодів, п'ять з яких розповідатимуть абсолютно нові історії, зберігаючи формат антології. Цей сезон продовжить дослідження сучасних і майбутніх технологій через похмуру, а подекуди іронічну призму, яка зробила «Чорне дзеркало» культовим шоу. Кобра Кай. Шостий сезон серіалу «Кобра Кай» продовжує історію, що відбувається через три десятиліття після подій культового фільму «Карате Пацан». Джонні, прагнучи спокути за свої помилки, знову відкриває додзьо Кобра Кай, що приводить до нового суперництва з Деніелом. У новому сезоні герої зіткнуться зі своїми демонами минулого та викликами теперішнього часу. Сюжет шостого сезону зосереджується на наслідках ліквідації Додзьо Долини, а також на вирішенні, чи брати участь у глобальному чемпіонаті з карате Секай Тайкай. Сезон розбитий на дві частини. Перша частина вийшла вісімнадцятого липня двадцять четвертого року, друга – п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року, а фінал запланований на двадцять п'ятий рік. Напруга зростає, оскільки кожен герой стикається з новими особистими та професійними викликами. Кобра Кай – це поєднання комедії, драми та екшену, яке сподобається як фанатам оригінальних фільмів про карате, так і новим глядачам серіалу. Сезон продовжує досліджувати теми суперництва, спокути та братерства з вражаючими бойовими сценами та глибокими сюжетними лініями. Гра в кальмара. Другий сезон «Гри в кальмара» закінчився на інтригуючій ноті, де Сон Гі Хун та поліцейський Хван Чун Хо об'єднуються для пошуку організаторів смертельних ігор. Проте їх план зазнає невдачі. Гі Хун знову потрапляє на турнір, де вже дає поради учасникам, але його слова часто ігноруються. Після жорстоких ігор та численних смертей голосування серед учасників призводить до нових спроб втечі, але більшість вже так не хочуть заробити якомога більше грошей, що прагнуть продовження.
Сезон завершується бунтом і перестрілкою серед групи гравців і бійцями, де Хван Ін Хо, той, хто носить чорний костюм і маску, виявляється зрадником, що маніпулює подіями. У фіналі стає відомо, що організатор гри давно замилив всі сліди, а головний поліцейський, який шукав місце проведення турніру, здається, розуміє, що його ворогом є сам капітан корабля. Третій сезон, який вийде вже цього року, продовжить історію, де більшість бунтівників загинула, і Гіхун знову повинен боротися за своє життя. Зараз є надія на Хвана Джун Хо, який планує розкрити місце проведення ігор та здійснити озброєний напад, зустрівшись із братом, що працює ведучим. У допомогу йому швидше за все прийде боєць під номером одинадцять. Вона готова зробити вирішальний крок у боротьбі з правилами гри через приниження від інших. Formula один. Жени, щоб вижити. Серіал присвячений справжнім королівським перегонам, а не шоу, вигаданому полом. Саме тому ми знову занурюємось у захоплюючий світ Формули один, однієї з найвизначніших дисциплін в автоспорті. Новий сезон дозволить нам поглянути на те, як найкращі пілоти готуються до змагань, як команди планують стратегії для найскладніших етапів. Ми дізнаємось про тонкощі налаштування болідів, тренування та підготовку до складних поворотів. Кожен елемент від детального аналізу суперників до обдуманих змін на трасі має вирішальне значення для успіху на заїзді. Гонка не обмежується лише трасою, все починається задовго до старту, з розбору стратегії і особливостей кожного етапу. Це не тільки змагання водіїв, а й битва розумів, де кожна помилка може призвести до непередбачуваних результатів. Нульовий день. Улюблений і шанований народом колишній президент С Ш А Джордж Мален очолює спеціальну комісію, що розслідує безпрецедентну кібератаку, яка призвела до загибелі понад трьох тисяч людей. Намагаючись докопатися до правди, Малену і його команді доведеться серйозно розглядати теорії змов, які раніше здавались повною нісенітницею. Серіал «Нульовий день» – це політичний трилер від творця «Нарко» Еріка Ньюмана. Роль Джорджа Малена – це перша робота Роберта Де Ніро в серіалі. Окрім нього, у проєкті знялися Джесі Племонс, Лізі Каплан, Анджела Бассет, Ден Стівенс та інші. Відьмак. Після провалу третього сезону серіалу «Відьмак» у прокаті багато хто сумнівався в його продовженні, однак творці не розгубилися і анонсували одразу четвертий і п'ятий сезон. Четвертий сезон вийде вже цього року, а от п'ятий поки невідомо. Також вже відомі деякі подробиці про майбутні серії та зміни в акторському складі. Давайте трішки згадаємо. «Відьмак» – це американсько-польський фентезійний серіал, заснований на книгах польського письменника Анджея Сапковського.
Сюжет третього сезону обертався навколо боротьби головних героїв з чаклуном Стригобором, який переслідував Цирі. Але після його нейтралізації з'ясувалося, що за всім стояв Вільгефорц, лідер братства чаклунів. Четвертий сезон, ймовірно, буде заснований на подіях роману «Хрещення вогнем» і швидше за все зосередиться на пошуках Цирі, а також історії Єніфер, яка в третьому сезоні очолила ложу чарівниць. Також очікується посилення протистояння між королівствами. Зйомки четвертого сезону розпочалися в першій половині двадцять четвертого року і тривали до кінця року, після чого розпочався постпродакшн. За виробництво відповідає команда, що працювала над попередніми сезонами. Що стосується акторського складу, Ліам Хемсворт замінить Генрі Кавіла в ролі Геральта із Ривії, а Фрея Аллан гратиме роль Цирі, Аня Чилотра – Єніфер, Джої Бейті – всіма любимий Лютик, Тісаю де Вріс зіграє Маяна Берінг, Кагира, чорного лицаря з Нільфгарда, зіграє Еймон Ферен та інші повернуться до своїх ролей. Ну от і все на сьогодні. Дякую за те, що подивились це відео. Якщо вам було цікаво і сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Який з серіалів від Netflix вам найбільше сподобався? Напишіть свою думку в коментарях. До зустрічі в наступних відео. Всіх обійняв, припідняв.